Так, двадцять третє жовтня, шість годин двадцять чотири години ранку. Це вже, блін, <clears throat> приблизно чотири-три години вони працюють, скидають забруднення у повітря. Попри заборону робити дов-, скиди в довкілля, А Б З один по вулиці дев'ятого травня, номер сорок дев'ять, місто Київ робить викиди у повітря. Хочу спати, а вони прикують мене до цієї роботи, що я тут фіксував. Ой. Душно. Ух.